Всім привіт! Щиро вдячна за фотозвіт. Пані Олександра Майорова для мене зробила ось таку прекрасну фотосесію і поділилася нею. Це просто краса неймовірна. Ви тільки гляньте, який в неї вийшов едельвейс, яке поєднання відтінків. Це просто бомба. Якщо маєте бажання придбати для себе ось таку красунечку, пишіть їй. В описі під відео я залишу посилання на її Фейсбук. Якщо маєте бажання придбати схемочку або майстер-клас, в описі під відео я залишу ссылочку на свій Фейсбук і напишу, скільки коштує майстер-клас чи сама схемочка. Чекаю від вас відгуки, як вам прикраса, як вам такий едельвейс. До нових зустрічей. Пока-пока.